Мы здесь не выживаем, мы здесь живем. А где сейчас наш дом? Там, где живем, <laughs> там и наш дом.
Це кімната переселенки з Донеччини Олександри Іванівни. Вона з домашньою улюбленицею змушена була залишити рідне місто Гірник через вибухи. Прихисток пенсіонерка знайшла у Полтаві в гуртожитку Академії неперервної освіти. Тут вона живе вже більше як півроку.
Рассчитывали на 2 тижні, але ж, розумієте, получается, щось не так.
Розраховували на 2 тижні виїхати, але ж розумієте, як виходить, щось трохи пішло не так. І це було таке щастя, що дозволили тут жити з тваринами.
Это было такое счастье, что вопросов по животным не было.
Якби Нюшу сюди не пустили, то і я б не пішла.
Что если бы Нюшу не пустили, я бы сюда не пошла. По общежитию каких только животных не было.
Хоча яких тільки улюбленців по гуртожитку не було. І папужки, і шиншили, усіх приймали.
Ну и попугайчики, и шиншиллы, и всех принимали.
Умовами проживання жінка повністю задоволена. Каже, є і де приготувати їжу, і де помитися, у кімнаті тепло. А нещодавно в гуртожитку встановили пральні машинки. Тож, зізнається, усе необхідне для тих, хто залишився без домівок, тут є.
Коллектив здесь очень хороший. Вы знаете, до такой степени тепло, душевно.
Колектив тут дуже хороший. Ви знаєте, настільки тепло і душевно до нас відносяться.
И со всеми, вот, и девочки, которые работают вот у нас на этажах, и работники по обслуживанию, мужчины.
І дівчата, які працюють у нас на поверхах, і працівники по обслуговуванню, тобто чоловіки. У нас з будь-яким проханням звернешся, кажуть, зараз щось придумаємо, зараз щось зробимо.
Ну, с любой просьбой обратишься, сейчас, сейчас что-то придумаем, сейчас что-то сделаем, сейчас и приходят.
І приходять. Не сьогодні, так завтра.
Там не сегодня, так завтра, да, все равно не забывают, всегда откликаются.
Все одно не забувають, відгукуються.
З початку повномасштабного вторгнення тимчасове житло у гуртожитку Полтавської академії неперервної освіти надали понад сотні внутрішньо переміщених осіб, каже директор академії Віталій Зелюк. Додає, допомагали і продуктами харчування для тих, хто залишився без засобів до існування.
Мали до війни тут якби ту необхідну кількість місць для того, щоб забезпечити вчителів житлом безкоштовно, які приїжджають сюди на курси підвищення кваліфікації. Зараз цієї можливості, на жаль, не маємо. Переважно у нас заняття проходять онлайн. Ми фактично всі місця віддали сім'ям чи особам, які приїхали з зони бойових дій.
Нині в гуртожитку передбачено 33 кімнати для проживання 102 переселенців. Живуть люди тут безкоштовно, каже Віталій Зелюк.